Мене кинула дівчина, це не ок. Я пішов до кінта Валери та купив коробок. Ти уїхала на кубіки з багатим типом, а я бомж, але в мене душа у водніку анаша. Якщо спитати у пересічного українця, що таке андеграунд, він скоріше за все скаже, що це приблизно ось такий текст на приблизно ось такий біт. Але насправді це не андер, це скоріше шансон в стилі реп. Визначення ж справжнього андеграунду дуже добре описує, як на мене, Urban Dictionary. Це жанр у музиці або іншій формі, призначений для елітарної аудиторії, який часто характеризується високим рівнем оригінальності та експериментування та не відповідає типовим стандартам, трендам чи ажіотажу, встановленому популярними ЗМІ. Мейнстрім часто має тенденцію красти ідеї в андеграунду. Також андером називають творчих одиниць, які роблять щось не задля слави чи грошей, а задля любові до справи, якою вони займаються. Я повністю погоджуюся з цим визначенням, але не можу не спитати, що таке андеграунд у тих, хто знає про нього набагато більше за мене. Як на твою думку, чому в нас дуже довгий час, зараз це змінюється, ну, як мені здається, в нас дуже довгий час андеграундом люди, які, ну, пересічні люди, називали музику про «я в падіке скурів косячок», ну, ось цей блатняк, який від репу, зазвичай російською мовою.
Ну от в твоєму питанні є і відповідь насправді, бо ми все життя, наше покоління жило в цій бульбашці оцього такого невеличкого руського міру, який був присутній в нашій творчості. От, і це завжди була якась там каста і так далі. Не буду називати, я думаю, ти розумієш, про що ти. От. І тому воно так і сформулювало погляди інших людей, які взагалі не є в культурі, наприклад, і в там вони просто дивляться і думають, ну блін, ну це падік, це район, це точно якийсь там водний десь, і, ну тобто це ось така музика. От, і це таке хибне явище, насправді.
Андеграунд, ну я не знаю, це, напевно, музика, яка відкриває більше, ніж готова сприйняти широка маса суспільства. От, якось так. Але андеграунд в Україні, ох, це складне питання для мене, насправді. Тому що я хотів свій час виділити кількох людей, я, в принципі, думаю, можу кількох назвати, типу. От, там, наприклад, Гоня – це андеграунд репер.
Що андеграунд для тебе?
Блін, це настільки заїжджене питання, що я дуже заїбався вже на нього відповідати. Ну, типу, відколи реп, блін, став самим популярним жанром, блядь, в світі, нахуй розмилося поняття андеграунд. Просто в Україні, що дотепер залишається слово неформат, і артисти бояться лейблів, блядь, бо навіть остання ситуація з Велбоєм, прям от люди ж не розбираються в тому, вони бачать, о, лейбл, контракти, все, артисту торба. Типа, і молодіж, яка починає робити там, молодь, яка починає там робити музло, пов'язує свій шлях з музлом, з репом. І думають, ну я точно не буду лізти там в якісь продюсерські проекти, там на лейбли, тим більше підписуватись і так далі. Буду сам, бо так роблять трушні репери. Трушні репери, там, наприклад, в Штатах, всі з контрактами, вони всі вигризали собі ті контракти, вбивали один одного за них, типу, щоб пройтись, блядь.
Андеграунд. Ну, почнемо з банального. Це те, що під землею. А що під землею? Якщо подивитись на це з сакральної сторони, то от ми з тобою на вулиці говорили там про тих самих слов'ян і релігії. Під землею це типу невидиме, да? Це типу щось, що невидиме, не проявлене. І я думаю, що андеграунд – це не про крону, не про те, що якби в дереві стопудово от якби видне з зеленими листями і з яблуками. Це про коріння, яке глибоко внизу, і воно для того, щоб насправді приносити щось корисне для стовбура і цієї крони. Тобто
Чим керуються ті, хто залишається андером?
Та кожна людина ставить собі на вагу, що їм більш потрібно. Тобто, умовно, це так, як ти вибираєш машину, наприклад, там, хтось вибирає сарай, Пассат, типу, хтось вибирає купешку якусь там Тойоту стару, типу, але йому подобається вид, йому вид важливіше, так само і в музлі, типу, хтось хоче кормитися з того впевнено, стабільно, він мусить йти, ставить там, не знаю, якісь свої моральні поняття, якщо вони існують, і працює.
Андерграунд – це для мене те, що користується дуже низькою популярністю серед мас. І це те, що може бути щось нове, може бути вже щось старе, але основне це те, що воно є, про нього мало людей знають.
Блін, чесно. Ну, якби ти задав мені це питання років 10 назад, я би впевнено сказав, що так. <laughs> Я вважаю себе андерграундом, але якщо там будуть оцінювати андерграунд, це там, не знаю, якась нормативна лексика чи реп про якісь наркотичні речовини, типу, ну це не андерграунд. Андерграунд може бути абсолютно різний.
Поки ти не заробляєш гроші, ти андеграунд. Ну, я колись ще це у цих чув, у заморських реперів, так Фіфтік казав. Ти можеш, звісно, довго казати, що ти в андеграунді, король андеграунда, всі діла. Але якщо в тебе вже капають бабоси, то вже ж, якби, вибачай, чувачок.
От Соніум, Хонест, є такий чувак, він тут з нами, він поза кадром, але він тут. Є ще кілька людей, я можу, в принципі, поназивати їхні імена, але чи вичерпно воно буде, це все якби через призму їхньої музики, типу, треба дивитись. Бо в нас, в принципі, якось приросло, що от андеграунд музика – це, типу, музика, яка не популярна. Я б так не сказав, вона популярна просто в вузьких колах. Якось так.
Ну, напевно, слово андеграунд — це тільки в Україні і особливо в українському репу. Це слово стало синонімом чогось, знаєш, такого під'їзного, неякісного, зробленого без бюджетів, на коленки, з низьким рівнем думки, якості. В всьому ж світі андеграунд — це не значить неякісно. Це якраз андеграунд — це авангардна музика, яка так, вона не зрозуміла там для мас широких, але саме в андеграундній музиці, завдяки тому, що люди, які її роблять, вони вільні від якихось шаблонів, вільні від задачі сподобатись великій кількості людей, вони можуть народжувати щось нове, вони вільні в творчості своїй.
Небажання бути таким медійним і лізти всіма методами там в екран, і, ну, щоб про тебе з кожного, як то, утюга казали. Ось, андеграунд – це позиція, це вибір. Ось. І це, ну, це не мейнстрім. Ось в цьому і різниця.
Ну, може ж бути андеграунд популярним?
Звісно. Тим він і цікавий, що він відрізняється, і тим, що ну, і приваблює, там, я не знаю, багатьох діячів, тим, ну, просто я це зараз уявляю в себе в голові, як, наприклад, там, що мене цікавить, і я думаю, ну да, <laughs> це чомусь мене не Наталя Могилевська цікавить, а щось інше. Там якісь, не знаю, Чи, як це? Сестричка Віка, Червона рута, перший фестиваль. Оце андеграунд, як на мене.
В Україні взагалі під поняттям андеграунд люба музика, яка просто не популярна. От ти збираєш людей 50 на канцику в якомусь клубі, ти андеграунд. Збираєш 1000, ти мейнстрім. Мені здається, що розділення в нас зараз тільки таке.
Воно ж різниця зі світовим. Ну, як, чому так?
Да, абсолютно. В нас трішечки спотворені цінності взагалі нашої культури. В нас, якщо, наприклад, в UK тому ж сприймають, от на прикладі Євробачення, коротше, що я усвідомив? В нас в Україні, типа Євробачення, ти коли їдеш на Євробачення, ти відстоюєш честь країни. Якщо ти, не дай Бог, щось зробиш, ти опозорив націю, Україна розпадеться, весь піздець. А в UK це чисто туса, прийти, побухати, покайфувати, прикольне шоу, якісь там номери, хтось щось придумав, класні треки, хтось щось записав, десь якось класно виступив. Не вийшло, та насрати, типу, наступного року це і так повториться. І так відношення до всього. Ми надто багато вимагаємо самі від себе. І надто багато відповідальності беремо і покладаємо її на якусь творчу одиницю, яка, ну, поки що таку відповідальність, якщо ми би брали по світовому ринку, не зобов'язана нести навіть. Тому що, ну, вона знаходиться на старті якогось творчого шляху.
Взагалі, що це для тебе, якщо спитати тебе, що, ну, як охарактеризувати це, якесь визначення дати, що це може бути?
Андеграунд. Ну, для мене андеграунд — це здебільшого люди, артисти, митці, які не вбачають в своїй творчості якоїсь комерції. Тобто вони не жадають прям піднятися якось матеріально в плані фінансів. Тобто вони роблять свою творчість тільки через те, що вони тим живуть, вони живуть все своє життя. Просто вони творять. І, по суті, це таке моє визначення андеграунду. От, що це є безкорислива творчість, по суті.
Ну, що ми пишемо до андеграунда? Жрать фен кілограмами, поняв, типу, облизувати водники, типу, в очереді десь там на стройках. Ну.
Ну, слухай, непопулярний же не має значити неякісний, правильно?
Що ще раз?
Непопулярний — це не значить, що треба, щоб воно було неякісне.
Однозначно. Однозначно. Ну, наприклад, андеграунд же ж може бути і дуже якісний, поняв? Все ж залежить від того, хто це робить, як ти сам відносишся, наскільки ти поважаєш себе в першу чергу і свого ж слухача. Якщо ти хочеш їх годувати говном і просто казати, що це андеграунд, ну, пожалуйста, типа, в тебе буде публіка говноєдів. Клас, клас. Ну а що, це ж правда, блядь.
В усьому світі андеграунд — це є джерелом натхнення для більш масових артистів, які дивляться на андеграунд, черпають звідти ідеї якісь, упрощають їх, щоб вони стали більш зрозумілими для широкої маси. От. І тому я дуже сподіваюся, і ця тенденція вже є в Україні, що в нас андеграунд стає все більш і більш якісним, прикольним. З'являється зараз купа нових артистів, які саме з андеграунду, але роблять за високими стандартами якості. Це і по звуку, і це і по картинці там, відосів там, і так далі.
Український андеграунд сьогодні не може похвалитися великою кількістю грошей, але є ті, хто все ж таки його підтримує. Окремий респект летить бренду Єгермайстер, який вже багато років допомагає незалежній українській сцені. Що ж до андеграунду, для мене це перш за все чесна музика. І саме вона в більшості випадків формує фундамент культури. Люди роблять щось, що їм по кайфу, після цього в них краде ідеї попса і використовує у своїх піснях. Так завжди було і так завжди буде. Це нормальний кругообіг ідей в природі. Але я просто хочу сказати, що андер – це чесна музика, якої в Україні дуже багато і яка варта вашої уваги, хоч і не знаходиться на перших рядках чартів. Якщо тобі подобається подібний контент, будь ласка, підпишись на наш канал та залиш коментар. Це допоможе нам робити більше подібних влогів. З повагою, редакція rapua.